Всім доброго дня! Маю в продажі такого VOLKSWAGEN TOURAN, автомобіль, щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, експлуатація та модельний рік автомобіля дві тисячі десятий рік. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, тоновані вікна, оригінальні легкосплавні диски, дивіться стан дисків, гарна гума, по кузову авто без дефектів, без корозій, на гарній комплектації, задній парктронік. Ще раз диски показую. Авто обслужено, вкладень не потребує. Капот без сколів, без висічки. В гарному збереженому стані, лобове оригінал, над лобовим також все чудово. Давайте заглянемо в багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. Заднє сидіння можна скласти за потреби, буде великий місткий багажник. Сидіння заднє в гарному збереженому стані. Практично нові, ними ніхто не користувався. Тут у нас іде аптечка, компресор, піна, повністю весь комплект по заводу присутній. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Заглянемо в салон. Дивіться стан картів. Карти чистенькі, ціленькі, тканина не провисша, задні склопідйомники. В такому стані пластик. По порожках все чудово, гарні килимки встановлені. Дивіться стан сидінь. Сидіння без пропалів, чисті, цілі, такі столики. Стеля також чиста, ціла, не провисша. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер. Коли дверку відкриваю, на екрані, бачите, відображається. Так само буде капот, кришка багажника, двохзонний клімат-контроль, сенсорна магнітола і автоматична коробка передач. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають. Мультикермо працює, клімат працює, підігрів передніх сидінь також працює. Автомат перемикає чудово, парктронік спрацьовує, коли там ближче до перешкоди.
Бачите, відображається на екрані. Ручник працює, дивіться по панелі, все чисте, ціле, сидіння, карти. Такий гарний збережений Tourан. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Є сервісні документи, до речі, магнитола з навігацією, сенсорна. З автомобілем є сервісні документи, два ключа. Двигун у нас один і чотири T S I, працює чітко. Щупа не сапунить, з кришки також. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.